Привіт усім! Сьогодні вирубили світло, <laughs> і так якось змерзла, вирішила налити собі чайку. І трошечки, думаю, запишу невеличкі такі роздуми, порозумію трохи з вами разом. Завтра вже останній день старого року. І щось так мені захотілося позгадувати минуле. Хочу вас запросити у невеличку подорож до нашого минулого, як ми зустрічали Новий рік в нашому дитинстві, як ми його чекали, це свято, взагалі, як його відзначали раніше, зокрема в моїй родині. Хочеться якось так трошечки позгадувати. Особливо, коли п'єш тепленький чайок, <laughs> то зараз поринаєш з ходу в спогади, щось хочеться позгадувати, таке гарненьке, таке позитивне. Не хочеться не думати про щось погане, а тільки про позитивні такі якісь думки. І от згадала, думаю, от як ми раніше святкували той Новий рік. Ну, зараз не так абсолютно. Зараз, я вже не один раз казала, щось зробили той Новий рік сімейним таким святом. Ну, хай буде сімейне. Комусь воно сімейне, комусь не сімейне. Хто як святкує. А я от згадую, що от раніше дійсно от воно було сімейне, але із дуже близькими нам людьми, і навіть, можливо, не завжди рідними, але з друзями, знайомими дуже такими гарними. Кожного дня будеш ти їх бачити, і вони вже тобі наче той, як рідні. От я згадую, як ми росли у багатоповерховому будинку, і в нас дуже дружній був під'їзд. На усіх поверхах, майже на всіх поверхах, жили люди, з якими ми дуже гарно спілкувалися, і мої батьки молоді ще були. І як ми святкували всі свята разом, дружно. Ну, не ми, ми то діти були, а наші батьки. Батьки молоді ще пам'ятаю, всі люди одного віку якось так підібрались, тому що тоді всі заселилися в той будинок у 70, в якому, не пам'ятаю, 9-му році чи 8-му, коли я ще була маленькою, то були всі люди молоді сім'ї, і, звичайно, всі одного віку. Цікавіше ж так спілкуватися з такими людьми. Не так, як, наприклад, уже зараз там. Залишилось дуже мало людей, які тоді були, первоначально жили в цьому кооперативному домі. Ну, ви знаєте, що таке кооператив. Кооператив – це коли люди вкладають свої гроші і тоді виплачують його. Ну, щось таке, типа іпотеки, напевно, сучасної, але трішечки інакше. Я, чесно кажучи, ніколи не була і не знаю, що це таке. Але пам'ятаю, що батьки виплачували той кооператив дуже довго.
До речі, уже майже я вже була така доросленька. Ну, але все рівно, до чого я веду, що дуже була дружня така родина в цьому будинку, особливо наш під'їзд. Всі свята, і 9 травня раніше ж відзначалося, і 1 травня, і оці всі такі свята літньо, весняні, після офіційної частини, яку завжди повинні всі трудящі, як раніше називалися, виконати у півдня на параді, після обіду люди збиралися, йшли варити кашу, співали пісень. Весело було, звичайно. І от Новий рік. Новий рік, звичайно, також не обходився від спілкування з нашими сусідами. У нас на площадці було три квартири. І от ці три квартири, у всіх цих трьох квартирах були на Новий рік всі іменинники. <laughs> Ну, наприклад, мій тато 1 січня, хтось там 2-го, ну це 1-го і 2-го. І всі три іменинники, всі, звичайно, святкували всі своє <laughs> день народження. І кожного року, коли мама моя готувала різноманітне там меню на Новий рік, воно плавно з 31-го переходило в перше. І в нас було завжди по 2 дні свята. Сходилися рідня татова, всі його вітали, і продовжувалося свято вже ж під ялинкою, звичайно. То не розбереш, до чого готувалася мама, до Нового року чи до дня народження мого тата. Але дуже було весело і цікаво. І як раніше, знаєте, не так, як же зараз, така велика кількість різноманітних передач, інформації в телефоні, в Ютубі. Що захотів, те й подивився. А раніше, що запропонували, те й дивишся. І от на Новий рік завжди ж були концерти, я любила дивитися, це «Пісня року», ну, це ж тоді був ще Радянський Союз, звичайно, то «Пісня года», чи як воно називалося, я вже не пам'ятаю. Пісня, ні, називалося пісня, наприклад, «Пісня 85», «Пісня 86» і так далі. Ну, звичайно, інші часи були, зараз вже зовсім по-іншому, у нас вже зараз велика кількість українських різноманітних виконавців, а раніше ж було все так. І диктувалося більш російське все, російсько ж, звичайно, мовне. Ну, жили ми ті часи, жили та й жили, слава Богу, було мирно, тихо, спокійно.
І от згадується мені, як ми святкували Новий рік. Готуємо, мамі допомагаємо завжди кришити оті салати. То олів'є, оці такі традиційні салати: олів'є, шуба, що там іще, мімоза, хтось, можливо, пам'ятає такий салат, морква там з часником і з сиром оцим плавленим, холодець, як завжди, це ж такий самий головний. Ще я пам'ятаю, мама мене як варила холодець, а ще виготовляла такі красиві екібани на холодець, робила з зеленої цибульки таке, як імітація якоїсь лепехи у озері. Холодець сам це як річка, із яєць вирізала шийку лебедя. Ну, це як така була краса, ви якби бачили. Це ж потрібно було цим займатися, щоб було красиво, декорація така. І як подивишся, так той холодець прямо не хотілося навіть і починати їсти, так красиво було. От чому тоді не було тих телефонів? Дуже шкода. Зараз би так нафоткав би його, все виставив би в інтернет, показав би всім. А тоді бачили тільки свої рідні. Потім вінігрет, ну що, які були такі налисники готувалися, тушена картопля, як завжди. Завжди мама готувала із м'яса, відбивала як на відбивну і скручувала такі рулетики, називалися пальчики. Не знаю, чому пальчики, можливо, чомусь у товщину пальця чиюсь. <laughs> Але такі були тоненькі трубочки м'ясні, дуже смачні, всередині там сальце або ще щось. Це так мені запам'яталося. Звичайно, солодощі, як завжди, желе. Радужка називалося. Трьохслойне, двохслойне. Мама завжди таке смачне готувала. Торт завжди ми їй допомагали спекти. Вже як доросліші були, то допомагали пекти вже самі. От я на себе брала вже, наприклад, торт там, чи перемазувати кремом. Завжди на Новий рік мама завжди десь заховає коробочку цукерок шоколадних, якихось там дістала десь по блату з-під поли, хтось їй дав. <laughs> Це такі були часи. Зараз оце все, воно не від, не від, не, ну як сказати, не відчувається. А от раніше це було, да, це було таке, дійсно, воно цінувалося. Цінувалося, тому що ті конфети, які лежали місяць, можливо, а й більше, колись там по знайомству хтось їй продав з-під прилавка, називалось раніше. І ці цукерки, я пам'ятаю, завжди на Новий рік. То на Новий рік. Не було у вас так? Або мама, славнозвісний в неї такий був шкафчик і закривався на ключик. І туди мандаринки куплялися, це цукерки, ще там кава оця розчинна. В зернах раніше ніхто не розумів, що це таке. А от розчинна, особливо та баночка індійської кави, написано Indian Coffee. <laughs> Це, помню, традиція була, захована в отой славнозвісний бар-шкафчик. Шампанського бутилка, ще, можливо, якогось там лікеру. Все так заздалегідь туди заощаджувалося. Якийсь чайок гарний, який неможливо було, наприклад, придбати в магазині просто так. І от готуються ці салати. І, Боже збав, готувати олів'є на протязі всього року чи шубу. Це такі були святкові салати, що Боже збав. Я навіть не уявляла раніше, як це так олів'є можна їсти на інше якесь свято. Тільки на Новий рік. Або шуба. А потім уже, коли змінилися інші часи, прийшли до нас, почалося вже щось нове готуватися, потім з'явився салат з крабовими палочками, з кукурудзою. Який це був смачний салат! Це мій був улюблений. Зараз вже якось я його не дуже так <laughs> вживаю. А раніше це був мій самий улюблений салат. Я навіть кругом, де ходила по гостях, де ми могли щось святкувати, можливо, там ще. Я кругом шукала цей салат. Це був такий преміум салат у всіх на столах. Крабові палочки. Та ви що? Крабові палочки — це взагалі, <laughs> як подумати, що це за продукт? Ну, що це за продукт? Всі ви знаєте, з чого воно робиться. Ті крабові палочки. Але ж сама назва — крабові палочки. <laughs> Я пам'ятаю, ми з мамою поїхали до Москви. Я вже така була добра дівочка, підросток. Та, мабуть, вже років, вже, мабуть, 15 мені було, я вже не пам'ятаю. Але в Москві, ви ж знаєте, забезпечення тоді було ого. І от попалися оці крабові палочки в таких упаковочках невеличких, не таких, як зараз у нас продаються, а якісь такі вони невеличкі. Ну і такі звичайні, але вони такі смачні були, вони такі соковиті. І отак їси. Я взагалі люблю ці морепродукти зі смаком оцих креветок, навіть добавки мене зацікавлюють смак. Навіть ті самі чіпси, ті самі сухарики. Якщо є смак крабовий чи креветочний, от мене воно зразу так заколдовує. <laughs> І я його можу з'їсти. А тож, справжні крабові палочки. І що ви думаєте? Купила мама ті крабові палочки, наїлася я тих крабових паличок.
З таким апетитом. І на другий день буквально, що таке? Мене всі руки обсипало отакенними волдирями. А що ви думаєте, там ота фарба, яка імітує червону крабову клешню, чи я не знаю, що вона там імітує, навіщо її взагалі роблять, чи, можливо, щоб вони краще виглядали. <laughs> Мабуть, оце. А можливо, на якийсь пігмент, чи, як сказати, продукт якийсь, з чого вироблялися ці крабові палички, в мене виявилася алергія. Чи, може, я їх переїла. Як згадаю, як у мене все чухмарилось від тих крабових паличок, то я їх дуже довго ще не хотіла їсти, звичайно. Але дійсно мені до цих пір подобається цей смак. Але якщо вони смачні, звичайно. Є такі не дуже смачні, але вони, можливо, і по ціні такі самі. І от оцей салат з крабовими паличками. Легендарний преміум салат. Потім, звичайно, зараз з'явився інтернет, уже зараз різноманітні рецепти салатів, хто що гаразд готувати. Я це зараз, завтра от щось потрібно приготувати. Я не знаю, що готувати. Олів'є я вже не буду. Шуба вже це минула епоха, так само, як і олів'є, ну, вроді би кажуть, традиційно. Але я до чого веду, що зараз в магазинах повно різноманітних салатів. У нас, наприклад, в магазині є усі оці олів'є, шуба. Пішов собі, зайшов з роботи, купив 500 грам, наївся. І дуже смачні, до речі, салати. І навіщо голову морочить? А раніше так, тільки на Новий рік. Шуба це, якщо я десь... Ну як це так можна в інший день готувати шубу? Ну я не знаю, як у вас, але оце у нас таке було. Шуба тільки на Новий рік. Або на, ну ще, можливо, допускалося на якесь свято. Ну коли вже, я знаю, 90-ті роки, то там уже і на весіллях почали готувати ці шуби. А от раніше, в моє дитинство, там до 90-х років, це були новорічні такі блюда. Мандарини, холодець, шуба олів'є, налисники, <laughs> тушена картопля і так далі. Ну і, звичайно, гарний настрій. А це основне. Люди були якісь усі веселі, якісь усі дружні, всі ходили один до одного, засівали, бажали добра, засипали тією пшеницею один одного. А один раз, я пам'ятаю, зайшли до нас засіять якісь молоді хлопці і засіяли, чим ви думаєте, манною крупою. <laughs> Наче навмисно. Чи не було чим, можливо, а знаєте, то йдуть, аби не з пустими руками. Та засіяли так, що ми цілий рік її пилососили, ту крупу, <laughs> і згадували тих засівальників. Різне було. А хтось, пам'ятаю, засівав вермишелькою маленькою такою. Ну, що за люди, я не знаю. Чи аби не з пустим, аби хоч щось у руки вкинуть. Ну, добре, що хоч не сіллю <laughs> засівали. А таким більш-менш, що воно борошняне і трішечки Відповідає до пшениці. Що ще згадати, як ми святкували? А ще пригадую, як святкувалося в школах, в дитячих садочках. В дитячий садок я не ходила, а школу пам'ятаю я. Оці кожного року новорічні ранки. Мама 2 неділі шиє нам ті новорічні карнавальні костюми. Я була червоною шапочкою, пам'ятаю, оту червону шапочку, отой фартушок. <laughs> Це так мені до цих пір в голові засіло, як мені не хотілося його надягати, але потрібно. Як це так? Тобі дали вірш, ти повинна бути червоною шапочкою. Сестричка моя була завжди, я пам'ятаю, то Снігурочкою, вона така біленька, з блондинок, то вона Снігурочкою. Ну, Снігурочку найлегше. Біле плаття надів, дощиком обшив, якусь коронку, і ти вже Снігурочка. <laughs> А червону шапочку треба було попихтіть, пошити костюм. Зайці, королеви різноманітні. Я пам'ятаю, вже в мене син у школу як ходив, так був мушкетером. Десь, я пам'ятаю, той костюм чи брала на прокат у когось. Ну, не шила сама, це точно. Доня була завжди у мене якоюсь принцесою. В неї довге волосся, і вона завжди така була справжня принцеса. Теж купив гарне платтячко, яке пригодиться після свята, <laughs> надягнув якусь корону і все, красуня. Хлопчикам трошки інше. І медведиком був, і вовчиком, пам'ятаю, був. Ну, а я це пам'ятаю, як я була червоною шапочкою. Та ви що? Яка це радість біля ялинки. А як ми вірили всі в Діда Мороза. Ви пам'ятаєте, як ми вірили в того Діда Мороза? Зараз дітей вже в садочку не обдуриш. Вони вже кажуть, а то наша вихователька, а то наш фізрук у школі. <laughs> Або наш учень 11 класу. А раніше, я пам'ятаю, моя мама була Дідом Морозом, десь ми були маленькими на святі на її роботі від профспілки, і потрібно ж було провести для дітей профспілки свято. І от мама була Дідом Морозом, її молодший бухгалтер був, мама була бухгалтером, її молодший бухгалтер, пам'ятаю, була Снігуронькою. Десь в мене й фотографії залишились. І от ми пам'ятаємо, як того Діда Мороза діти боялись малі, постійно чомусь. Щось я не знаю. Снігуроньку не боялися, а Діда Мороза щось боялись. Непонятно чого. А зараз Діда Мороза вже в нас нема, в нас вже є Миколай, є Санта. Теж, до речі, гарні герої казкові такі, позитивні. Миколай подарунки розносить так само. І Санта.
Дітки розказують віршики, співають пісеньки, танцюють танці. Це дуже-дуже так гарно запам'ятовується на все життя. Якщо ти стараєшся, щось робиш в школі. А вже старші класи, пам'ятаю, вже наряжаєшся, йдеш на Новий рік, стоїть у спортзалі ялинка, пахне в тій ялинкою. І дискотека. Це восьмий клас. Нам дозволили піти на дискотеку. Та ви що? В школу як ходили, не можна було у вухо сережку надягти. А це на дискотеку. Радості стільки було. А ялинку, як додому принесе тато зелену живу ялинку, скільки було радості. Я пам'ятаю, вона стоїть на тому балконі зелена тиждень. Заранше ж принесе, щоб вона ж начебто вже була, приготовлені. Мама витягне ящик пилюкою припав, який <laughs> з іграшками старими. І ми наряджаємо ту ялинку. Я оце собі наряджала малесеньку свою. Як тільки цікаво згадувати, як ти в дитинстві це робив. І так якось трішечки настрій піднімається. Ну, все рівно не так, як раніше. Адреналін отой в кров виділяється, коли ти згадуєш, що через тиждень Новий рік. А у вас таке буває? Напишіть мені в коментарях, як ви в дитинстві святкували Новий рік. Чи був отой у вас такий таємничий отой запах, аромат тієї зеленої ялинки, отих мандарин, отого святкового столу, який готується за місяць, складається в холодильник, тому що там викинули десь ковбасу молочну чи докторську, там горошок зелений по блату достала мама. Та ви що, це ж якось так воно цінилося. Це таке було, якесь таке воно було дуже таке цінне і дуже таке дороге. Не в тому плані, що дороге матеріально, а дороге для тебе, що воно, от його нема в магазинах, а воно в нас є. Зараз оце не відчувається. Зараз якось уже пішов в будь-який час і купив. Ну, це вже коли хто що зготовив, яке блюдо, можливо, у кого які є рецепти, фантазії. А раніше було так. Якщо вам сподобалось моє відео роздум, спогад, вірніше, не роздум, спогад, напишіть в коментарях свої спогади. Поставте мені вподобайку, вам це не важко, а для мене і для мого каналу буде якийсь трішечки стимул для роботи.
Підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю нового року спокійного, сімейного, багатого на стіл, щоб ви зготували все, що ви забажаєте, щоб ви всі змогли зустріти цей новий рік своєю родиною в тиху вечірню пору, із ялинкою, з вогниками, у спогадах про гарні часи і у мріях про гарні часи. І ті мрії, вони завжди будуть збуватися, тому що ви знаєте, що думка і мрія матеріальні, якщо про хороше щось думати. Бажаю вам гарних свят, гарного святкового вечора. Всім до побачення і дякую за увагу. Па-па!